Станцію київського метрополітену «Вокзальна» відкрили у 1960 році. Підземну галерею прикрасили медальйонами ручної роботи, викарбуваними з латуні. На них історія радянської України, тож і символіка радянська – зірки, серпи та молоти. Відчувається протяг. Цей медальйон не лише витвір мистецтва, але й частина технічної споруди. Тут вентиляція. І щоб замінити його, необхідно виготовити новий.
Зокрема, ось ми бачимо медальйон, який відображає перемогу в Другій світовій війні, слава Червоній армії, визволительниці. Ті картинки, які ми з дитинства звикли бачити, так? Солдат з каскою, з червоною зіркою.
За словами прес-секретаря Київської підземки, станція метро «Вокзальна» являє собою історичний пам'ятник. Тому перш ніж знімати радянську символіку, треба перевірити, чи не суперечить закон про декомунізацію закону про охорону культурних пам'яток. Утім, метрополітен вже підготував перелік усіх об'єктів з радянською символікою.
В свою чергу, наше підприємство ще більше року тому назад надало весь перелік об'єктів, які є в метрополітені. Їх близько 140 цих об'єктів. Відповідно, з цього переліку ми повинні отримати у відповідь чітку інструкцію до дій. Оці і оці об'єкти повинні бути в метрополітені демонтовані. Подалі має бути вироблений кошторис цих робіт.
До ідеї забрати радянську символіку з метрополітену кияни та гості столиці поставилися по-різному.
Для нащадків нехай остається, щоб діти, внуки. Ну, ми не за ту же партію, яка була, але для того, щоб в історії все знали. А якщо уберуть, то тоді ніхто нічого не буде знати, що було і чого було.
Я считаю, что там, я не знаю, памятники, возможно, может быть, и надо действительно демонтировать, потому что хорошего они ничего не несут. Конкретные памятники. А это история.
Це все зв'язано із сепаратистами, тим треба убирати все. Потому что я сторонник этого. Наши пацаны там гибнут, а мы, блин, тут будем им подчиняться. Нет, конечно.
Кроме того, что это история, это еще и все-таки искусство. Ну зачем? Ну для чего? Разрушить проще, вы сами понимаете. Я считаю, что здесь не нужно трогать.
Тим часом у київському метрополітені чекають роз'яснення від департаменту комунальної власності. До 28 червня Київрада надасть перелік об'єктів для демонтажу. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».